Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку. Всім вам, нам, як справи, як ви поживаєте. Треба щось записати вам, хто дивиться, кому цікаво. Давайте щось запишемо. Так, розклади, там свічечки, чистки. Пишете тільки вайбер, ніде більш не читаю, ніде удаляю зразу, щоб ви понімали, бо сто раз кажу, не дзвонимо, а пишемо, кому що треба, пишете. І тоді будемо з вами тільки при розк... на розкладі. А де мої очки? На розкладі. Так, давайте зразу будемо дивитися. Давайте тему собі написала. Давно хотілося це все подивитися, ну якось, що зараз відбувається в Україні, з Україною, чого ми не бачимо, ну і чого, і що нам не показують. Що стається за, ми до військових не ліземо, там як робиться, так і робиться. А подивимося в самій Україні. Як робиться, що робиться, що нам, що нам не показують. Давайте цю колоду візьмемо. І чого нам це не показують, і, і що, і що з цього вийде. Давайте так подивимося, що зараз відбувається в Україні. І з Україною. Давайте візьмемо трошки карт, як колода бачить, що відбувається з Україною. Війна, війна. Мечова карта, королева мечей. Ну, то есть це фігурна карта. Бачиш, всі, всі настроєні воювати. Всі настроєні воювати. Ну, це не обов'язково люди, це може бути, хто приймає рішення. Тобто королева, ми, ми всі не королеви. Король, король, королева в нас, понімаєте ви. Да, погибатимуть. Що, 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 от як ми питаємо, що зараз відбувається в Україні, з Україною, чого ми не бачимо? Ми не бачимо, скільки смертей. Якщо по цій карті, по десятки мечей, це, це слов немає. Скільки від оцього меча погибає українців.
З Україною. Що зараз відбувається? Ну, тяжело. Людям це вже тяжело все тягнути, на собі тягнути. Дві десятки. Десятки — це закінчення. Дай Бог, щоб це закінчення прийшло поскоріше. Чим скоріше, тим, тим лучше. Якими путями, ну це должні правителі. Ті, що прийшли правити. Не, не понімаєте, значить, давайте дорогу другим. Понімаєте, значить, треба все одно це все під, під, підводити до кінця, мабуть. Мабуть. Тяжолі карти, тяжолі карти. Що зараз відбувається в Україні з Україною? Чого ми не бачимо? Ми не бачимо, скільки погибає людей. В общем, ми розуміємо, там, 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 похорон, в Фейсбуці, туди, сюди, знакомі, рідні. Ну, тобто ми це розуміємо. Ну, наскільки це страшно по карті, по двох десятках, це дуже страшно. Це дуже страшно. І по, по первій карті, ну, примерно, не, немає того, щоб хтось думав прекращати це все. Це від нас скривають. Тобто можуть розказувати про переговори, пишеться якийсь мирний план, пишеться, що там, чи пишеться, чи рисується він, ну, тобто він щось дуже довго пишеться. Ну, теж, король жезловий, імператор. Бачиш, а в итоге, а, а в итоге, понимаешь, люди ті, що понімаєте, понімаєш, понімаєте, люди, які, от імператор, карта імператора, люди, які, ну, як сказати, приймають рішення, від яких ця війна залежить. Напала нас, ми понімаємо, Росія. Все це ми понімаємо. Ніхто не каже, що не винуваті. Понятно все це. Ну, в- тут, е, понімаєте, тут карта е, імператор от по цих картах. А як об'яснити ці смерті? А як об'яснити те, що, ну, примерно, ну, далі, якщо ми там відходимо від війни, там щось, ну, от взагалі, об'яснення, яке карта показує, які от ми не, вони не понімають, і ми не понімаємо, і люди в Україні не понімають. І через що від нас скривають? Які, яке, яке об'яснення? Оцим смертям, оцю тяжесть, яку Україна несе, пронесла оці два з половиною года, роки. Знаєте? Колись відео таке було. Да, задивишся на карти, розумієш, колись відео таке було, примерно там ми балакали, що поки вони самі собі не, під, ну, не підстрахують себе, не поніматимуть, що з ними проїсходить, як вони з цього виходять, ну, типа імператори ці. Понімаєш, так воно, так воно може бути ще, про- ще продовжатися.
Тяжело, тяжело і для імператора об'яснити оці гадські мухи, не обращайте внимання. Понимаєте, тяжело і для нього об'яснити, для імператора об'яснити людям оці смерті буде. От на сейчас. Яке б рішення не приймав він, понимаєте, треба об'яснити оці смерті. Ну це по карті. Це ми балакаємо, от карти передо мною, я вам кажу карти. Йому треба об'яснити. Чого королева мечей? Ну, може, це якась королева, яка дійсно опять же ж падає, опять ви напишете, ні в кого не падає, у тебе падає, ну падає вона. От вона перша йде, перша карта, ось імператор йде, п'ята карта препятствия, ось перша карта йде королева мечова. Може, біля десятки, може, хтось погиб, людини цієї теж. Серйозно дуже. Може, вона це проходила, понімаєш, цю боль всю перенесла, як на, на собственній шкурі. Оцю боль переносить. Об'яснити імператору, об'яснити оце все людям, а все одно Україна, <laughs> Україна це люди. Це не, ті- не, по- не тільки поля, го- там, о, села, города, це люди, прежде всього. І з людьми треба буде об'ясняти людям. Що б ти не об'ясняв, все одно треба об'ясняти людям. І от об'яснити це дуже важко, ось по картах. Дуже важко об'яснити. Чого от, оці смерті, оце скільки смертей от пройшло. Тому що ч- пот- чого? Давайте подивимося далі. Зарази ці мухи вибиваєш кожен день. І все одно, чого тяжело йому об'яснити, ну от імператору, якщо ми беремо, чого об'яснити важко. Ну, от по первій карті, от що хочеться сказати мені, мені хочеться. Кожда, кожний той, хто роз- робить розклади, по-своєму може об'яснити. Чого важко об'яснити? Тому що, як сказати, зайшли туди, де изначально понімали, що не хватить ні зброї, нічого не хватить. Тобто на ради Христа дадуть, не дадуть. Як рулетка. Понимаєте, пере, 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 сили свої переоцінили. Ну, це карта показує, це карта зброї. От якщо ми беремо в цьому розкладі, це карта зброї йде. Це огонь, це туз жезлів, це. Що важко йому об'яснити? Ну, бачиш, от війна, війна вся йде для України. Ми балакаємо Україна в Україні, з Україною, ну, тобто ми зараз не балакаємо за Росію. Ну, хороші маніпулятори, все одно. Я розумію, вони теж, ви зараз там напишете, вони теж, їм важко, війна, всім важко. Ну, саме важче в тих лю- людям, яких погибають. Діти, чоловіки, батьки, ну, тобто тим саме важче.
Считай всю, всю війну по старшому аркану, карта якась маніпуляція була. От що від нас скривають, чого на- нам не показують і ми не бачимо. Ми бачимо, ми десь догадуємося. В голові ми десь догадуємося, що хороша була маніпуляція, що от король кубків, воду влили нам в вуха хорошу. І опять же, ж, я, я, не, не треба думати, я за Росію. Тобто ви мене вже слухаєте півтора года, ви розумієте, за що я. Дуже хорошо розумієте, хто розуміє, хто, хто там чимось думає. Понимаєте, так в вуха лили те, те, чого фактично карта показує, те, чого, ну, маніпуляція якась, те, чого не було. Може, за помощь якусь, може, за поддержку якусь, за зброю якусь по тузу жезлів. А фактично, чого нам не показували, ми цього не бачили. Вона є, фак- от, вона є реально, чи її нема реально? Чи це ота помощь, ота зброя, чи це так, просто от вода, по королю кубків вода у вуха лилась нам. Тут карта, що, що, що відбувається в Україні. Відбувається те, що, понімають, люди, люди, які при владі, понімають, що це все треба як-то об'ясняти. А щоб не об'ясняти, воно в листопаді буде там договір, чи коли там буде вже пишеться. А що ж там його писати? Та ти посади любу матір, в якої дитина погибла, вона тобі напише все, що хочеш, за десять минут. Яка це все пройшла. І для якої Україна і люди, які в Україні, українці, це не, пу- не пусте місто. Затягується, тому що буде вибори у- в Америці. Так скільки пі- та Америка буде управляти? Скільки ждати від тіля, а ми все гибнем. Четверка мечей. Ну, карта, бачиш, карта. Я вже якщо по карті, то зараз чого ми не бачимо? Того, що дуже ніхто нічого. Ну, чого я кажу вони? Тому що імператор, тому що це свита імператорська, сам імператор, вся свита його, старший аркан. Пішов тут імператор, фігурна карта старшого аркана, імператор пішов. Пішла. Тобто його свита, він, от, розумієш, нічого вже, просто апатія до всього, якесь таке, знаєте. Чого ми не бачимо? Видимості того, що там якась видимость робиться, та й якась видимость перемоги робиться. Якась видимость по шестерки жезлів йде. Що зараз наступимо, зараз відступимо, зараз те, зараз це, все це видимость.
Ну, давайте ще подивимося, чого ми не бачимо, чого нам не показують. Старших два аркана, маг і, і імператор. Два старших аркана. Маніпуляція йде вищими, вищими людьми в Україні. От з цього всього два старших аркана. Якщо брати маг і чого нам не, і не показують. Фінансову сторону нам не показують. Де що, ну, я думаю, ніхто нам і не покаже, де хто там при, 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 приліпив до свого состояння, а де в кого одліпилося там, взагалі осталось без нічого. Ну, карта дьявола. Ну, карта дьявола. Ну, дьявол нам в вуха розказує все дуже, дуже, понімаєте, знаєш, як сказати. Ти понімаєш отак, ну ти, ти, не- ти, ти сам собі не повіриш, а повіриш тому, що по телевізорах там десь розказують, так як і в Росії. Будуще. Ну, будуще ждемо. Всі ждуть, всі ждуть. От всі ждуть, нічого ніхто не понімає, ніхто нічого не бачить, але всі в ожиданні і всі ждуть. Не треба писати, що то все хорошо, то все погано, все хорошо, воно все погано. Щоб хорошо було, треба робити. Робити. Щось робити для того, щоб було хорошо. А якщо тільки т- чого хорошо? Тому що карта показує в те время, що можна піти отим путем і буде отак. Ну, йти путем тим, не йти путем, не нам з вами рішати. Не я, не ви, ми не рішимо. Понімаєте? Значить, путь вибирається там, де не дуже хорошо. Не той путь, де все хорошо. Карта отшельника, карта мудрості. Дьявол. Дьявол виходить, дьявол, от опять же, що тут п'ять карт я беру, дьявол і отшельник. Виходить, дьявол мудріший всіх нас, розумніший всіх нас. Дьявол затягнув, навіть це, якщо ми беремо ту сторону, там з тої сторони дьявола, затягнув він нас в оце все набагато уміліше і набагато, набагато розумніше. А з другої сторони, кром пальця теж. А що дьявол хоче сказати? А ну давайте цей старший аркан подивимося, дьявол. Що дьявол хоче сказати? Договарюйтесь з дьяволом, карта показує. Договор з дьяволом треба заключати. Він хоче, щоб з ним заключили договор.
Бачиш, це вам яма тоді, викопана, викопана ямка для вас. От він іде. І будете дураками. Це карта дурака. І будете в дураках. Заключивши договор з дьяволом, будете в дураках. Тобто, навіть якщо що- чого в дураках, навіть якщо це те, що ми подивилися, а зачем тоді оце все було? Зачем тоді оця десятка мечей, вона отут падає? Зачем? І хтось це должен був просчитати, про, продумати, дадуть, не дадуть, скільки дадуть, як дадуть. Ті самі, тієї самої допомоги, зброї і всього остального. Игра. Ось кожне, кожне відео знімаю двойка пентаклей. Игра. Ну, це навіть якщо в личном розкладі оця карта падає, понимаєте, от якщо беремо совет від карти, оця карта падає, тут уже треба сто раз думати. Не сто раз, а мільйон раз подумати, тому що це п'ятдесят на п'ятдесят. Могли виграти, а можете всі, а можете все проіграти. Понимаєте? От карта зіграла з дьяволом. Ну, хтось вначале це должен був просчитати. Ніхто не каже, що під Росію, під цей, Боже упаси, Боже упаси. Ми балакаємо те, що показує карта. Якщо це неправда і не, ну, це, це не реальність наша, в якій ми є. Ну, це таке. Це значить, карти тоді щось не про те показують. Це, розумієте, як у там в началі були, ми почали робити розклади, тільки на Ютуб я вийшла. Тоже. Там треба було или цього дьявола, понимаєте, ну, дьявола, навіть якщо ми з тої сторони, той, хто прийшов, називаємо дьяволом. Надо или дьявола було за три неділі, за три місяці просто убирати. За фізичне ми ніяк не балакаємо. Просто от політичне там все. Или, или дьявол пішов робити своє, понімаєте, він не остановиться, він не останавливається, ця карта. Ця карта все одно вона буде шукати, вона буде, понімаєте, він буде робити для себе, так як йому треба. Дьявол завжди робить за се- для себе. Чого? Тому що він думає тільки про себе. Ну, ось тепер сидимо всі дружно плачемо. Хто уїхав, плачемо, хто не уїхав, плачемо, тому що, понімаєте, якось, якось ні кінця, ні краю. І виходу з цього немає. Який выход? Давайте подивимося. Який выход?
Який выход? Який выход, як вам сказати? Вийти з своїх ілюзій. Нам, з вами, людям, не імператору. Імператор в ілюзіях не був ніколи. Людям вийти з ілюзій. Потім подивитися трезво, нормально, адекватно на всю ситуацію, яка происходит вокруг нас, так сказати, і з нами. Який выход? Вийти з ілюзій, перша карта. Карта по смерті, карта пройти якусь трансформацію в голові. Кожний, кожний должен вийти, ну як, зробити якісь висновки з цього всього. І иначе побіг, побіг по кругу буде. Це на дуже-дуже довго буде. На дуже-дуже довго. Це дуже медленна карта, і ця карта, понімаєте, яка. Я б сказала, якщо ти не, понім, не поймеш те, що тобі там ху- ху- треба поняти, ну ти сам себе зароєш. Ти сам себе зароєш. Що нам треба поняти? Медленно, рыцарь. Стабільність. Та, вийшовши тільки з ілюзії, ми можемо медленно, тому що це два медленні рицаря, йдуть медленно, ну, зайти в якусь четверку жезлів, хоча б в якусь стабільність свою. Да, за- завели в якісь ілюзії, всяке, понімаєте, на чорне-біле, на біле красне, на красне зелене, якось так в кожний по-своєму, зразу предателі, зразу мова. Да, я, я теж за українську мову, за все українське. Я тут родилася, звісно, я за українське. Ну не так прям, знаєте, як сказати, радикально, прям от давайте все, все сейчас. Давайте робити на те, щоб Україна цвіла і пахла. А там уже мова, мова все, воно прийде саме по, сі- саме по собі, воно все прийде і стане на свої міста. Чим дужче людину гнути через і Фаріон, Царство Небесне, їй понятно, що жінка пострадала, все це. Ну теж, отак, як от, понімаєте, на все, на все горло кричати, що от е, те, що кричали, ну це не про- ну я не вважаю, що це правильно. Чого тоді у військо туди, куди йдуть на передову воєнкомати, воєнкомати там не провіряють русскоязычный, все, ти туди не годишся. Тільки по-українськи балакаєш, значить, ти патріот. Туди всі годяться.
Не про те. От хочеться сказати, оце сьогодні розклад зробивши, не про те. Ми, ми як то не про те, і не туди, і не в ту сторону. А комусь це выгодно. А хтось, а хтось за що цього живе. І живе матеріально, і взагалі живе. Неплохо живе. Ну, скільки воно буде? Ну, давайте яку перву карту візьмемо по цифрі. Скільки воно це зараз може бути тягнутися в Україні? Скільки це може ще тягнутися? Давайте яку карту візьмемо. І ще старший аркан. сімнадцять місяців, сімнадцять неділь, сімнадцять днів, сімнадцять год. То есть, скільки це ще може тягнутися? Поки нища Україна не стане. П'ятерка пентаклів. Поки нищета не прийде. Хоча я вже думаю, там від нас в тому числі скривається те, що якщо ми беремо в цілому Україну, не кожного віддільно, а в цілому Україну. Опять же ж королева. Поки не прийде якась королева, поки це буде. Опять же ж те саме карта показує. Не знаю, хто це. Доживемо, побачимо. Опять королева. Поки це буде. Поки не научимося. Тройка пентаклів — це карта учёбы. Поки чомусь ми не научимося. А чому ми повинні навчитися? Ну, покаже. Чи ні? Взагалі на такі вопросы карта дуже не відповідає. Через що? Через те, що самому треба додуматися. Не, не все карта бере на себе, щоб от все вам розжувати і в рот покласти. Ні. Буває те, що показує, урок пройти треба. Тобто щось, щось винести з цього. А що, ти вже сам додумайся. Ну, давайте подивимося. Що ми? Желание, желание. Должно быть, що желание. Выбора. Должны мы выбирать. Страшный суд. Да. Ну, там сказати, що вибори. Тут, понимаете, тут треба як-то точку ставити на всьому. І все, як, знаєш, як заново перезагружати всю Україну заново. От якщо б було желання в людей жити по-другому, А, бачиш, а видать, не до кінця є таке желання, тому що є люди, які цепляються за цю жизнь, яка є. Типа, вроде устраює. Десь там тихенько кожен сам собі щось розказує, балакає. Понимаєш, і так і через це воно не двигається нікуди. Тобто, от скільки времени йде, воно движення нема нікуди. Або ми їх, або вони нас уже, або хто там куди, понімаєш, движення нема ніякого. Тобто оце, оця боротьба йде. А чого? А тому що так воно так, так надо. Так надо. Так надо. Тобто і там треба щось об'яснити, чого так, і тут треба об'яснити, чого так. А об'ясняти не знають як. Та й не хочуть, може. А саме головне те, що карта показує, що, що щоб щось поміняти, вийдіть з своїх ілюзій. От сімерка кубків отут десь була. Вийдіть з своїх ілюзій. Що треба, щоб щось воно цей. Вийти з своїх ілюзій. Понімаєте, щоб щось, щоб щось почало змінюватися, виходити. Ну, це, це, понімаєте, я навіть роблю розклад, я розумію, що це бла-бла-бла. Бла-бла-бла. Через що, ось ця сімерка кубків. Через що буває, от навіть немає цього, виходити, знімати ці розклади. Якщо б воно щось существенне було від цього всього, а так, ну побалакали ми, ну побалакали, ну карта показує це все. Ну, може, десь якісь люди це все понімають, може, і без моїх карт понімають. Ну, то есть, може, не понімають, може, вважають, що наші, наші правителі як боги. Понімаєте? Ну, чогось боги ці живуть, як боги. А люди прості просто свою жизнь даже, не те, що там гроші віддають, а свою жизнь віддають за цих богів. Ну, і все правильно. Може, я не, неправильно вам, ну як сказати, може, я не вмію так по Ютубу розказати, як треба. Не знаю. От я, може, не. Ну, от те, що карту я дивлюся, ну це дійсно про це все, що є. Про це все, що, що ну от, якщо ти не дурний зовсім, ти ж це все понімаєш. Виборів нельзя, того нельзя, цього нельзя, а про якийсь референдум там уже балакають, будемо опитувати. Ну, примерно, ну я понимаю, якщо ти розумієш, що ти не виведеш уже, це ж не одну сім'ю, не одну людину, не сто людей, цілу Україну. Якщо ти вже з цього не можеш вивести, ну як то, ну як то може трошки щось поміняти? Як то людей поміняти, в- які, може, дійсно зможуть? Це ціла Україна, це ціла, ці, цілий народ, так сказати, ціла держава. Десь хтось щось дає комусь колись, може, їм і дає хтось десь колись.
Щось такі відео вони последні, последнє время йдуть. Запретили ж даже балакати ж, наверно, ж уже ж і балакати не, не все можна, не знаю я. Не знаю. Ну, карта так показує. А ви самі зробите виводи, напишете. Хто там що захоче написати, напише. Розклад я вам сказала. Пишіть вайбером, тільки вайбером, читаю тільки вайбер, все остальне не читаю. Не треба дзвонити, не треба мені трезвонити серед ночі. Просто понімайте і будьте трошки людьми. Якщо я так кажу, значить так кажу. Вас багато, повірте. Пише, дзвони, я одна, я не можу все проконтролювати, куди, куди, кому, все. А треба, щоб був порядок, тому що це ваші фінанси, тому що це моя совість, моя відповідальність за це все. Свічечка, чисточка, розкладик, я все це должна контролювати. Не треба витредзвонювати, видзвонювати. Пожалуйста, пишіть, написали і ждіть. Коли відповіла, значить відповіла. Не устраює вас, нам не по путі, ради Бога. Ніхто ні, нікому нічого абсолютно. Ви спитали, я сказала, ви подумали, так, так, не так, не так. Прийняли рішення і все, і живемо далі. Ви без мене жили, я без вас жила. Тобто відноситесь до цього всього, до вайбера, до дзвонків, до писанини, як то більш серйозно. От в кінці таке, не в началі, а в кінці таке кажу. Ну все, давайте, будьте здоровенькі. Ой, Господи, Боже, Боже, здоров'я. Та й миру, звісно, щоб миру. Поскоріше мир. Ну, карта таке показує. Там поживемо, побачимо. Все, пока.